Пункту надання допомоги ДСНС. Вони працюють цілодобово для населення. Можете звернутися, попити чаю гарячого, коли змерзли, прийти з маленькою дитиною, якщо треба перевдягнути або замінити підгузок. Якщо треба домедична допомога, можете звернутися до наших рятувальників за першою домедичною допомогою, а також зарядити гаджети. У нас є заходи такі, коли виїжджає наш офіцер-рятувальник громади по школах, садочках проводять ці навчальні уроки. Є також наш навчальний центр, який теж проводять такі заходи, як був сьогодні.
Я запам'ятала, як треба поводитися з міною безпеки. Не підходь, не чіпай, 101 набирай.
Сподобалось, що в нас в Україні є такі палатки, що наші люди цим займаються, що тут все для зручності українців. Я б хотіла побажати рятувальникам, щоб в Україні настав мир і щоб в них було менше роботи.